Це маленький Сергій, ще сповитий. Це його тримає мама його, малесенького. Це він із своєю бабусею, такий карапузик. Ось ближченько. Це наш весільний альбом. Ми тут щасливі, і навіть натяку немає на те, що так коротко нам бути щасливими. Ми були разом дев'ять років, але так як я все одно надіюся на те, що, а можливо, він буде десь серед живих, щасливий тато. Ось вони разом сплять. Він її дуже-дуже чекав і дуже-дуже любив. І коли я втомлена була, він приходив із роботи, завжди брав її на ручки, колесав, замість колискової співав пісню «Місто спить». Разом ми завели альбом Яринці. Тобто тут є «Коли мама і тато зустрілися». Сережа пише: тато любить мамі маму за те, що вона є. Адже люблять не за щось, а не зважаючи ні на що. А я йому пишу: наш тато люблячий, добрий, розумний, щирий, веселий і щедрий. І цей список чеснот можна продовжувати вічно. Але люблю я його не за щось конкретне, а за те, який він, з якою відповідальністю і трепетом відноситься до нашої сім'ї, як оточує нас теплом і турботою. Яринко, твій тато найкращий.
Врятував побратимів ціною власного життя. Молодший лейтенант Сергій Юрчик під час ворожого штурму дав наказ відійти уцілілим захисникам. Сам загинув у бою на Донеччині тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Тіло евакуювати не змогли. Указом президента Сергію Юрчику присвоєно звання Герой України. Орден «Золота зірка» отримала дружина героя Людмила Юрчик. Сьогодні маю честь спілкуватися із нею. Я вас вітаю, пані Людмило. Добрий день.
Добрий день.
Я особисто була знайома із Сергієм і знала його як музиканта, громадського діяча, організатора концертів, фестивалів. Також він був юристом, він закінчив Державний податковий університет. Я вас попрошу поговорити більше про його професійний шлях, ось як він із юриста став військовим.
У дві тисячі тринадцятому році, коли Сергій закінчив університет, він почав свою трудову діяльність у Маньківській районній державній адміністрації юристом. Потім працював в обласній державній адміністрації в департаменті екології та природних ресурсів юристом, помічником заступника голови обласної ради, працював виконуючим обов'язки директора фонду індивідуального житлового будівництва на селі. Прям професійним таким військовим не був. Просто при університеті Державної податкової служби була кафедра військова, яку він закінчив паралельно із навчанням. І коли Почалося повномасштабне вторгнення. Він розумів свій обов'язок, що він має йти, він має захищати сім'ю, державу. І він сам пішов у Т Ц К для того, щоб його мобілізували. Але тоді було багато бажаючих, сказали, що підійде хвиля мобілізації, і ми тоді з вами зв'яжемося.
Коли вже його остаточно мобілізували до Збройних сил України?
Це був кінець квітня дві тисячі двадцять другого року.
Як тоді ви відреагували на таке його рішення йти захищати Україну?
Чоловік іде на службу, в тебе півторарічна дитина. Це дуже тяжко. От, усі обов'язки якби лягають на твої плечі. Він за все брався, він за все відповідав. Тобто ти розумієш, що ти за чоловіком. Тому, звісно, було дуже тяжко. Я дуже плакала. Тоді саме приїхала, якраз гостювала його мама у нас, коли зателефонували з Т Ц К, бо повістки не було, просто зателефонували. Це був його вибір, і його не можна було переконати, що, щоб він не йшов.
Як ви тоді от проживали ці всі моменти, як ви будували своє життя? Тобто ви слідкували за тими подіями, які відбуваються на фронті, ви читали новини, чи ви отримували інформацію від Сергія ось через телефонний зв'язок?
Сергій зразу мені сказав, щоб я підписалася на групу п'ятдесят восьмої бригади. Тобто я приблизно розуміла там суть питання, відслідковувала новини, що там на Донеччині робиться, дивилася на мапу Deep State, хоча я не знала, де конкретно, ну, знаходиться Сергій. Тобто вже місце, де він загинув, я дізналася зі сповіщення. Він, ну, не хотів травмувати, не хотів розказувати, там, що щось не так. Кожного разу, коли ми зідзвонювалися, це було щодня, він говорив, все добре, все добре, все чудово. Я навіть пам'ятаю, що одного разу я йому писала, що ти так позитивно описуєш і розповідаєш, як там усе у вас і як у тебе усе добре, наче ти в чотирьохзірковому десь готелі <laughs> перебуваєш і відпочиваєш. То він мені прислав веселі смайлики.
А ви весь цей час були вдома, не було у вас таких думок, що потрібно евакуюватися, наприклад, коли російські військові були вже там на Київщині? Чи не говорив вам Сергій, що беріть дитину і виїжджайте?
Та він не те, що говорив, він уже домовився про наш виїзд у Швейцарію. Це ще було до його мобілізації. Він дуже хвилювався, що, ну, така ситуація і, і ми тут. Але я відмовилася, тому що я вже дізналася, що, ну, на той момент, що він вже їздив в Т Ц К і Виявив бажання служити. Я не могла його покинути, ну, знаючи про те, що до нього можуть в будь-який момент зателефонувати і призвати його на службу. Тому я відмовилася. Ми не поїхали нікуди. Ми так і залишилися в Україні.
Тобто ви морально готувалися до того, що чоловік може піти на фронт, і ви залишитеся ось з дитиною самі?
Тільки е, пройшли новини про те, що почалося повномасштабне вторгнення, він сказав, каже, підуть всі, рано чи пізно мене мобілізують. Ти розумієш, що от це буде. От. Тобто він уже налаштовував, він уже підготовлював до того, що це такий процес, який рано чи пізно, але має відбутися. От. І я, звичайно, не хотіла цього приймати.
І коли його мобілізували, він одразу потрапив на передову?
Його разів чотири возили по різних військових частинах, але не підходила його спеціалізація. У Черкасах була сформована військова частина, там, де готували військових до служби. Там він проходив, так би мовити, військову підготовку перші три тижні. А потім уже він до мене зателефонував, каже, нас розподілили. Ти тільки не хвилюйся, але я буду на Бахмутському напрямку.
І саме тоді там ішли вже такі активні бойові дії, так?
Активні бойові дії, так. Це взагалі стрес був, але він заспокоював, що все нормально, все добре, ти не хвилюйся, все буде добре. От у нього завжди було, все буде добре. Певний період побув, і так випадково сталося, що е, доукомплектовували військову частину і повернулися вони сюди під Черкаси. Вони були десь близько місяця під Черкасами, їхня військова частина. Я, звісно, щодня, рідко коли через день, їздила до нього, комусь там зарядку, якийсь там кабель, павербанк, йому, бо він проводив навчання, там теж якісь там матеріали, те сет потрібно було купити, привезти. Пам'ятаю, теж їду в дорозі, каже, у нас в машині витік антифріз. Ти можеш привезти? Заїхала. Який? Рожевий. Ну, от. Швидко привезла, бо, бо треба. От. Тому ми постійно були на зв'язку, постійно бачилися. Але ж, знову ж таки, він телефонує і каже, все, прийшло розпорядження бойове, що маємо виїздити. І поїхали вони на схід, а вже за чотири дні Сергія не стало.
Сергій загинув на Бахмутському напрямку в бою тридцятого червня. Як ви дізналися цю звістку?
Він, поки ще був тут, він замовив гітару.
І прийшла ця гітара. Я її забрала із пошти, а за день до того він мені сказав, що у нас десь добу не буде зв'язку, бо перевозять старлінки. Я чекаю, чекаю, дивлюся, дивлюся. Не з'являється він на зв'язку, не з'являється він на зв'язку, не з'являється. Мене вже колотить. А він мені залишив два номера телефону. Це командира роти і командира іншого взводу, з яким дружив. Набираю командира того взводу, він теж не відповідає. Думаю, ну, якщо забрали Starlink, то, можливо, там це. І я набрала командира роти. Набрала, не очікуючи того, що щось може статися. Бо, знову ж таки, Сережа заспокоював і казав, що все добре. Він не казав, що вони там виїжджають кудись в якесь місце. Набираю я командира роти, і він мені говорить, що Сергій трьохсотий, тобто поранений. Mm-hmm. Чому він спочатку сказав, що поранений? Тому що йому відірвало руки осколком. Це перші відомості, які прийшли на штаб. Сказав, я дізнаюся більш детальну інформацію, зателефонуйте хвилин через п'ятнадцять. Я тут починаю вже телефонувати до всіх знайомих, піднімати кого тільки можу, шукати по госпіталях, збираюся їхати. І тут е, проходить п'ятнадцять хвилин, я знову до нього телефоную, він мені каже, Сергій двохсотий. А я так як стояла посеред двору, так я й сіла посеред двору. Це була прямо чорна, чорнішої, мабуть, немає звістки. Але я якось, ну, от в це не вірила. От ну як? Як він такий молодий, як він такий розумний, як так може статися, що його немає? От. А потім зі мною почали вже зв'язуватися його побратими, почали вже розказувати. Ну, все одно не вірили ми у це, поки не з'явилася на російських телеграм-каналах фотографія, от, де він лежить, прострелений. Так,
Скільки йому було тоді років, коли він загинув?
тридцять один.
Якщо командир ось вам повідомив про це, і ви кажете, що, власне, бачили цю інформацію на російських телеграм-каналах, чому не вдалося тоді, одразу після бою, евакуювати тіло і чи намагалися зробити це пізніше?
Ну, справа в тому, що там були вагнерівці. Вони відрізнялися особливою жорстокістю.
Зразу я коли дізналася, то я почала телефонувати, ну, знову ж таки, до, до всіх, до кого я могла. От, бо мені е, командир е, роти сказав, що він прикрив собою відхід побратимів. Тобто це перша інформація. Друга інформація – ми не можемо витягнути його. Я телефонувала до волонтерів, які були там, я телефонувала до парамедиків, е, ніхто туди близько не міг під'їхати, тому що там вівся інтенсивний дуже бій. Так сталося, що росіяни у нашій формі зайшли, а наші не знали, чи це ну, свої, чи це чужинці, тому що там були підкріплення іще із інших рот, тому ну, стріляли дуже обережно. А вони наших хлопців вбивали. От. І коли Сергій побачив, що вже ситуація критична, він же ж, хоч у нього і дуже поранена рука була, але він не вийшов із поля бою, він залишився вести бій. І він хлопцям передав по рації, щоб вони виходили. Сам залишився там. Але коли трішечки бій притих, то вони підбігли до нього, але він уже лежав тоді без ознак життя, і пріоритет тоді став на тяжко поранених. Вони до останнього думали, що вони зможуть повернутися по двохсотих, але не змогли. От. І я писала запити, куди тільки могла, я подавала інформації, і поки що без результатів.
Чи взагалі ви могли подумати, що ваш чоловік здатен на ось такий героїчний вчинок врятувати життя своїх побратимів ціною власного?
Я просто йому завжди говорила, що Сережа, ти думай про себе, думай про себе, думай про те, що у нас дитина маленька. А він мені говорив, що ти розумієш, що якби я був просто солдатом, тоді б я ще міг би думати про себе. А так, як я командир роти, як я, каже, заховаюся і, і за мене люди загинуть. І що, каже, тоді буде? Каже, я так зробити не можу. Ну, от, от завжди у ньому головну роль грала ця впертість і людяність. От, і він просто не зміг би зробити по-іншому. Але, звісно, мені не хотілося навіть в ту сторону думати, що міг би бути такий Розв'язок подій. От він був такою людиною, яка, ну, не залишить тебе сам на сам із проблемою. І це не тільки у відношенні до мене, а якщо запитати, ну, будь-кого, з ким він спілкувався, Сережа – це та людина, яка завжди летіла на допомогу комусь.
Сергій отримав за свою військову службу чотири нагороди. Вони перед нами. Назвіть, будь ласка.
У дві тисячі двадцять третьому році він отримав обласну нагороду за заслуги перед Черкащиною. У травні двадцять четвертого року він отримав нагороду Черкаську міську «Захисник України, Герой Черкас». В кінці двадцять четвертого року «Доблесть Черкащини», теж обласну нагороду. І указ президента про присвоєння звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» вийшов двадцять третього серпня двадцять четвертого року, а нагороду президент вручав тридцять першого січня цього року.
Це найвища державна нагорода в Україні. Чи знали ви, що Сергію посмертно буде присвоєно ось такий орден, і як ви відреагували, коли дізналися, що він став Героєм України?
Про те, що готуються документи військовою частиною, то я знала, тому що у мене ще просили там додаткові документи, ну, дипломи, таке. Ця процедура проходить дуже багато інстанцій, тому, напевне, знати, що якщо підготували документи, то ця нагорода точно буде, абсолютно неможливо. На кожній інстанції можуть завернути. До мене просто зателефонували. Ну, та там на сайті президента. Кажу, а що на сайті президента? Так указ вийшов. Я подивилася, ну, точно указ вийшов. Ще раз перечитала: Юрчик Сергій Вікторович, молодший лейтенант, посмертно. Мене переповнювала, звісно, гордість за чоловіка. Але з іншої сторони, мені дуже прикро, тому що ця нагорода посмертна. Жодна нагорода не варта людського життя.
Я знаю, що в пам'ять про Сергія відкрито декілька меморіальних дошок на Черкащині. А чи можете розказати, де вони, куди можуть прийти друзі, односельчани і вшанувати його пам'ять?
Банер на Алеї Слави це був відкритий у Новодмитрівській громаді, там, де Сергій був зареєстрований. Потім наступний банер був відкритий у місті Золотоноша. Дві фотографії у місті Черкаси, так як ми тут постійно проживали, працювали. В Іванківській громаді, там, де Сергій народився, теж відкритий, там меморіали відкривали. І ось буквально на днях Державний податковий університет випустив книгу пам'яті, у якій сторінку теж присвятив подвигу Сергія.
Як часто ви приходите до таких пам'ятних місць?
Та постійно, постійно тут, то у Черкаси тільки в центрі, так і підходжу в Золотоноші, тільки в Золотоноші заїжджаю, так само і, і в Новодмитрівці. У Іваньках меморіал поставили в центрі, батьки дуже близько живуть, тому вони кожного дня туди підходять. І з меморіалами я бачуся щодня. Буквально недавно я переглядала фотографії, і мені дуже прикро, що донечка наша росте не з татом, а росте із банером, тому що ми приїздимо, я її фотографую, і я бачу така більша, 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 більша. Це прикро.
Як ви говорите із донькою про те, де її тато? Вона знає, що її тато герой?
Вона знає, що її тато герой. Я їй вже намагалася доносити, що тато зірочка, тато дивиться на нас, тато пишається нашими здобутками, тато радіє за наші перемоги. Але так як вона бачить, що в інших діток тато фізично є, а їй також хочеться, щоб тато в неї фізично був, то вона ну, часто запитує, а де тато? А я хочу, щоб тато мені передав подарунок. Я привожу їй від тата подарунок. Вона радіє, вона його знає, бо вона ж постійно дивиться фотографії, відео. Я кажу, тато супергерой, ти ж, кажу, пам'ятаєш? Він, кажу, там далеко, кажу, людей захищає. І поки що на цьому етапі ця версія для неї прийнятна. Вона наскільки травматично переживала отой період, коли його не стало, я в сльозах у цьому всьому. От, і тато з нею попрощався і не повернувся, що на сьогоднішній день для неї навіть травматично, якщо я там кудись їду, її з собою не беру. От, тобто вона прямо вцепиться і, і, і мамочка, не їдь, не їдь, мамочка. То от у неї якісь оце такі, ну, страхи залишилися. Тому я їй версію, що тата немає, ну, не хочу казати, бо мені просто здається, що я її ще дужче травмую.
Вона його пам'ятає живим, вона його впізнає на фотографії.
Так. Вона каже, тато зі мною грається, ось дивися, там дивиться відео, дивися, ось ми з татом граємося. Вони з татом дуже багато часу проводили.
І вона, да, вона його як, як живого там біжить, о, тато, там на банері побачила, біжить до банера, тато, тато.
Я бачила відео на вашій сторінці у Фейсбуці, як ви разом із донечкою прикрашаєте фотографію Сергія сосновими гілками. Це як виникла така ідея взагалі у вас?
Сергій завжди говорив, що у мене вдома буде стояти тільки жива ялинка. І ми цю традицію ніколи не порушували. І навіть цього року у нас також вдома стояла жива ялинка. А так як йому, ну, це було приємно, то я намагаюся робити якісь такі маленькі речі, от які б йому були приємні. От. Тому е, вже другий рік поспіль ми їдемо до банера. Е, оце основний банер ми вважаємо у Новодмитрівці, ну, тому що він перший був. Е, і ми прикрашаємо е, сосновими гілками і іграшками е, його банер.
Які у вас, можливо, були ще такі традиції, пригадаєте, в родині, які от збереглися, і ви їх продовжуєте зараз, навіть після загибелі Сергія?
Сергій дуже любив Новий рік. Е, от оці новорічні свята, Різдво, от такі вони були такі теплі, сімейні взагалі. От бачите, я прямо з посмішкою згадую, тому що, ну, це дійсно це такі найкращі моменти в житті. У нас були такі традиції, наприклад, от проходить рік. От у нас якась важлива подія там трапляється цього року. Ну, наприклад, от у дві тисячі двадцятому році у нас народилася донечка. Коли починали продавати новорічні іграшки, Сергій їхав у магазин і шукав іграшку, яка цей рік знаменує. Ну, тобто в двадцятому році це була фігурка дівчинки. От, бо в нас донечка. Коли купили автомобіль, автомобіль у нас на ялинці. От, ну, тобто така традиція. А ще е, кожного Різдва е, у нас така традиція була, це весь час, скільки ми були разом, е, він шукав е, колядку. І там або на баяні він грав, або на гітарі, бо він же ж мультиінструменталіст був.
Діва, пречиста діва породила сина.
Ми вчили цю колядку і співали там батькам, друзям. Тобто у нас така традиція була. І він казав, ось Яринка як підросте, то теж вона буде і з нами вчити, і з нами буде співати. І іграшками, і з колядками, то ми продовжили цю традицію.
Як ви зараз вшановуєте пам'ять про Сергія на його день народження, на ваші пам'ятні дати?
Перш за все, я скажу, що для мене важливо, щоб Не тільки ми, рідні, пам'ятали про Сергія, а пам'ятали і всі, з ким він спілкувався. Я стараюся, щоб це не нав'язливо було, але його день народження чи дата загибелі все-таки нагадувати знайомим про те, що він такий був, є й буде. Звісно, ми в ці дні завжди їздимо до його портрета, їдемо в церкву. Ми його, кажуть, у церкві не можемо поминати як загиблого, тому що фізичного тіла не було і не проведений обряд, але ми все одно молимося за нього, де б він не був.
Я вам дякую, Людмило, що ви поділилися історією своєї родини і історією Героя України Сергія Юрчика.
Я вам дякую за запрошення. Це для нашої сім'ї дуже важливо.